Доброго ранку, наша шкільна родина, непереможна, незламна Україно. З Днем знань тебе вітають діти. Для вчителів ми готували квіти. Зачекались дітей педагоги. Незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні перший дзвінок.
Любі наші діти, рада вас вітати з початком вашої плідної праці, з Днем знань, з днем, котрий вас знову приведе до зошита, до ручки, до підручника, до книги, до вашого розвитку. Це дуже важливий фронт, за який ви відповідаєте кожен особисто, так як відповідають наші захисники ось там, на тому фронті, де завойовуємо свій клаптик землі так тяжко і так складно. Тому кожному з вас побажаю перемоги, перемоги над собою. Можливо, комусь треба буде десь не доспати, можливо, десь е, переступити свої моменти лінощів, але все ж таки йти вперед, здобувати знання і плідно працювати. Особливо я вітаю наших першокласників, тому що саме шкільна нива для вас дуже і дуже така незвична. Ми вас будемо радо вітати, коли ви прийдете до нас, от, покажемо вам наш заклад. Ваші класні керівники частково, можливо, замінять вам ваших батьків на цей період і будуть вас вести по дорозі знань.
Тож, перемоги нам ще раз. Бажаю миру кожному і добра. До зустрічі!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Доброго дня, шановні учні! Радий вас вітати з початком навчального року. Хоч цей рік для нас є теж непростим, але я надію, що ви зібрались за літо, подорослішали, помудрішали і з новими силами приступите до навчання. Хочу побажати вам натхнення, терпіння е- і найближчим часом зустрітися в шкільному колі друзів, вчителів, однолітків. Час непростий, але ми все переживемо з вашою допомогою, з вашою активністю. Шановні вчителі, дякую вам за підтримку учнів, наших колег, які воюють, за вашу самовідданість, за вашу турботу. І надіюсь на подальшу вашу роботу, яка неоціненна, яка дає хороше зерно, яка славить наш навчальний заклад. Бажаю всім плідної праці, мирного неба та перемоги.
Ми віримо в свою державу, продовжимо гордо її славу. Хай над землею завжди лине потужне слава Україні!